Вітаю, друзі! Ви у книжковому куточку. З вами Настя, і сьогодні у нас досить таки цікава тема. А поговоримо ми про Хаяо Міядзакі, одну із найвпливовіших постатей в історії японської та світової анімації. Його творіння відрізняється глибоким гуманізмом, філософським підтекстом, його персонажі неординарні, яскраві, класно прописані, його твори наповнені е, образами сильних жіночих персонажів. В творах Міядзакі часто порушуються проблеми екології, співіснування людини з природою, духовного світу Японії, також миру та дитинства. Народився Хаяо Міядзакі в Токіо п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Його батько був директором сімейної компанії Miyazaki Airplane, яка виготовляла деталі для військових літаків. Сімейний бізнес прищепив Міядзакі любов до польотів. Це відчувалося в усіх його творах. Окрім цього, його ранні спогади пов'язані з Другою світовою війною. Також десь близько у п'ятдесятих роках на туберкульоз хребта захворіла його мати, що померла у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Після завершення навчання з економіки у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, до речі, є цікавинка, на одному із своїх інтерв'ю він говорив таке, що був студентом-економістом лише теоретично, і насправді навчався так, щоб так-сяк лише здати іспити. Решту часу він малював. Свою кар'єру аніматора Міядзакі розпочав в Toei Animation, найбільшій анімаційній студії Азії. Там він і зустрів свого майбутнього друга та співробітника Ісао Такахату, а також свою майбутню дружину Акемі Оту. У Тоей Міядзакі зростав професійно, працював над серіалом «Хлопчик Вовкен» та режисерським дебютом Такахати «Маленький скандинавський принц». У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Міядзакі та Такахата покинули Тоей і продовжили співпрацю на інших студіях. У тисяча дев'ятсот сімдесятих створивши, зокрема, короткометражки «Панда Копанда» та повнометражний фільм Міядзакі «Люпен третій. Замок Каліостро». У процесі створення манги Навсікая із долини вітрів для журналу Animage став проявлятися особливий стиль Міядзакі. Це історія про принцесу Навсікаю, яка після екологічної катастрофи подорожує світом і неохоче для себе стає воїном. Ця історія здобула шалений успіх, а ще більше його здобула, коли її екранізували у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році.
Після успіху через рік у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Міядзакі та Такахата заснували власну студію. Наступного року в Японії вийшов анімаційний фільм Міядзакі «Це Небесний замок». Наскільки я зрозуміла, у США він вийшов під назвою «Воїни вітру». Проте через заплутаний монтаж та поганий дубляж він видався максимально непридатним для перегляду. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбулася прем'єра анімаційного фільму Міядзакі «Мій сусід Тоторо» в одному прокаті з фільмом Такахати «Могила світлячків». Обидві картини отримали схвальні відгуки, але саме неймовірний успіх продажів сувенірної продукції Тоторо забезпечив фінансову стабільність їхній студії. Згодом Міядзакі випустив службу доставки Кікі до вісімдесят дев'ятого року, історію про дорослішання юної відьми та всім відоме Порко Россо дев'яносто другого, пригодницьку розповідь про пілота часів Першої світової війни, який через прокляття має свиняче обличчя. І хоча творіння Міядзакі довго користувалося успіхом у Японії, проте на Заході він залишався практично невідомим, доки Мірамакс не випустили його анімаційний фільм у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і ви точно про нього чули, адже це «Принцеса Мононоке». «Принцеса Мононоке» була найкасовішим фільмом у Японії, поки не затьмарив інший фільм дев'яносто сьомого року, і це «Титанік», і першим анімаційним фільмом, який отримав нагороду «Картина року» на японській церемонії вручення премії «Оскар». В аніме йшлося про Асітаку, молодого воїна із племені Еміші, що отримує смертельне прокляття після сутички з демоном Кабаном. Щоб знайти спосіб врятувати своє життя, він вирушає в далекі землі. Під час мандрів потрапляє до міста Татараба, яким керує жорстока Ебосі. Місто веде війну з лісовими духами, адже для видобутку металу люди вирубують ліс, що розгнівало звірів. У цій боротьбі Асітака зустрічає принцесу Мононоке, дівчину Сан, виховану вовками, яка мріє захистити ліс. Асітака опиняється між двома сторонами і має вирішити, на чиєму боці битись. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Брайан Кемп разом з двома іншими журналістами брали інтерв'ю у Міядзакі, що вперше приїхав до Нью-Йорка з показом свого анімаційного фільму «Мононоке». Варто зазначити, що анімаційний фільм «Принцеса Мононоке» був випущений у артхаусному прокаті компанії Miramax Films у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, через місяць після показу на Нью-Йоркському кінофестивалі. Проте незадовго до цього аніме «Покемон», перший фільм, стає першим японським анімаційним фільмом, що отримує широкий прокат у США від великої студії Warner Bros. У наступні роки ця тенденція значно зміниться, оскільки фільми Міядзакі будуть отримувати дедалі ширші релізи, Аніме про покемонів одразу буде виходити на телебачення або диски. Під час інтерв'ю підіймалося питання про ставлення автора до іншої японської анімації, включно з покемонами. Я майже нічого не знаю про іншу анімацію, яка виходить з Японії, бо вона мене не цікавить, наполягає Міядзакі. Це правда, що мій добрий друг розробив покемонів, і я знаю багатьох людей, які над ними працювали, але я точно ніколи їх не бачив. Говорячи виключно в рамках Японії, а не конкретно про покемонів, я думаю, що загалом анімація, говорячи з точки зору ринку, поглинає дітей на сніданок і занадто сильно позбавляє їх часу та свободи. Я розумію, що належу до частини цієї суперечності, але думаю, що одного чудового анімаційного фільму на рік цілком достатньо для дитини. Мені здається, що ні ви в дитинстві, ні ваші діти з цим не погодяться. Також не обійшлося без питань щодо Мононоке, історичного контексту аніме та жіночих персонажів. Це епоха, в яку сформувалася та виникла Японія, якою ми її знаємо зараз. Якщо говорити загалом, то протягом чотирнадцятого та п'ятнадцятого століть відбулася зміна влади. До того часу боги мали її набагато більше, але вже після п'ятнадцятого століття влада перейшла до людей. Вони, можливо, зберігали певне благовіння перед богами, але баланс сил цілком змінився. Ми дізналися, що жінки того періоду у чотирнадцятому та п'ятнадцятому столітті мали набагато більше свободи, ніж ми могли собі уявити. Це зараз, у сучасну епоху, жінки почали потрапляти під владу японських чоловіків. Про популярність Мононоке Міядзакі каже таке. Глибоко в серцях людей і в їхній підсвідомості досі живуть традиційні елементи. І мені насправді дуже цікаво зобразити у своїх фільмах ту давню Японію, яка існує з нами століттями. Я справді не знаю причини, чому вона стала таким хітом у Японії, але гадаю, що вона пробудила щось, що давно дрімало у серцях людей.
Міядзакі іноді називають японським Волтом Діснеєм, проте все ж таки він уникає цього порівняння. Волт був чудовим продюсером, я ж просто аніматор, нас не можна порівнювати, ми як яблука та апельсини. Міядзакі тріумфально повертається до повнометражної анімації у дві тисячі першому році, коли виходить його «Віднесені привидами». Цей анімаційний фільм здобув безліч перемог, включаючи історичний Оскар. А вже у дві тисячі четвертому році виходить новий повнометражний шедевр від Міядзакі, і це «Мандрівний замок Хаула», екранізація книги від Діани Він Джонс. До речі, книжка у мене є, і десь у мене на неї був огляд разом із аніме. Десь ось тут або ось тут буде посилання. Того ж року його син Горо Міядзакі дебютує з аніме «Оповідання Земномор'я».
Воно в кінці кінців отримує не надто схвальні та різні відгуки, на що е, Хаяо Міядзакі лаконічно коментує про тогочасну недосвідченість сина. У вересні дві тисячі тринадцятого року Хаяо Міядзакі оголосив, що йде на пенсію, але, звичайно, нікуди він не пішов. Спочатку він почав розбиратися над створенням ілюстрацій для музею власної студії. Після цього почав розбиратися у комп'ютерній анімації та навіть випустив аніме під назвою «Бюро гусениця». А далі почав працювати над іншим анімаційним фільмом під назвою «Як ви живете».
В одному із інтерв'ю у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році йшла мова про вплив робіт Міядзакі. Не мені, як режисеру, це пояснювати. Глядачі повинні інтуїтивно зрозуміти, звідки я йду. Однак я дам кілька простих підказок. Навсікая походить з нових світоглядів щодо природи, що виникли в сімдесятих роках. Лапута – це мій виклик дітям, які відчували, що світ, а отже і їхнє життя стають меншими, а можливості більш обмеженими. Можна сказати, що серед дітей сімдесятих та вісімдесятих років ця чутливість була не що інше, як негативний результат нового світогляду. Мій сусід Тоторо – це місце, де починається моя свідомість. Це пояснює, як працює мій розум. Те, що фільм насправді знятий, говорить щось важливе про те, якою епохою були вісімдесяті. Служба доставки Кікі показує іншу сторону вісімдесятих, сторону японського економічного процвітання. Навіть тоді я розумів, що як і вісімдесяті, Кікі була щирою, але їй дещо бракувало енергії. З різних причин це було аніме, яке я мав зняти. Комерційно це був успіх, але залишив у мене особисте почуття жалю. Порко Россо – це продукт початку дев'яностих, коли мої світогляди зазнали поразки через реальні події. Це також результат моєї рішучості подолати виклик і побудувати сильніший спосіб життя, інший погляд на речі. Зараз я відчуваю, що розумію власні філософські головоломки трохи краще, ніж раніше, але відповіді даються мені нелегко, і я впевнений, що моя наступна робота це відобразить.
Глибокі філософські питання лежать в основі більшості робіт Хаяо Міядзакі. Він розмірковує про вплив технологічного розвитку, взаємин людей з природою та миру між людьми. У багатьох його аніме та манзі підкреслюються негативні наслідки руйнування людини взаємин із природою, намагання контролювати її та про важливість відновлення цієї гармонії. Міядзакі зображає природу як одуховлений світ, населений незвичайними створіннями. Він веде своїх героїв через пізнання світу, пізнання довкілля, показуючи його незбагненність та складність. Ось такий, друзі, Хаяо Міядзакі, ось такі сенси він закладав у свої роботи.
А яке аніме дивилися ви? Я, наприклад, обожнюю Мандрівний замок Хаула та Принцесу Мононоке. Проте майже всі його роботи я не дивилася. Тому, якщо вам буде цікаво, можна зробити цілу низку відео з оглядом на його творіння, адже там є досить багато чого цікавого, і в одному із інтерв'ю, більшу частину інтерв'ю, він розповідав саме про створення Порко Россо, це про того пілота під час Першої світової війни. Тому, я думаю, вам буде цікаво про це послухати, адже у нього справді безліч цікавих робіт, які стали шедеврами не лише в Японії, а й у всьому світі. Тому я дякую вам за увагу, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, що вам сподобалося, що ви ще би хотіли почути у книжковому куточку. З вами була Настя та друзі, до наступних зустрічей!